Якщо ви так само, як і я, зморились від зливання депозиту, якихось перевищення допустимих ризиків, то сьогодні в відео я покажу один дійсно працюючий метод, який може допомогти вирішити цю проблему. Затягувати і лити багато води не будемо, давайте просто перед початком відео підпишемось на мій телеграм-канал, в якому я публікую ситуації, за якими спостерігаю відпрацювання цих ситуацій, іноді також є формати лайв-блога, також анонси по стрімам, анонси по якимось... Коротше, в першу чергу все коїться тут. Всі мої новини публікуються сюди. Втуліть, будь ласка, лайк під це відео авансом, не понравиться, то заберете. І також буду радий і вдячний, якщо ви підпишетесь на YouTube канал. Тому що тут я транслюю свій шлях у трейдингу відкрито, прозоро, чесно, з усіма перешкодами, мінусами і неудачами. Ну і давайте, власне, перейдемо до самої теми відео. Невелика предісторія, правда, зараз буде, але ми зараз будемо говорити про різковік. Різковік від Ward Broker, який при досягненні суми збитків определенної буде просто виключати торгівлю. Ну зараз ми до цього повернемось, хочу два слова вставити зі своєї сторони, тому що я дуже довго торгував, мені говорили, що є різковік, що є така функція, але я не хотів її використовувати, пользуватись, тому що мені якось здавалось, що він мені не поможе, що я повинен контролювати ризик сам. Ну і звичайно, що саме перше приходить на думку, це от я зараз там пороздаю на якихось поганих ситуаціях, а потім буде хороша, і я вже не зможу її відпрацювати, перебити мінуса. Це сама основна така дилема, яка сидить в голові, і в мене є для цього вам відповідь, контраргумент. Для того, щоб не вибивало по денному стоп-лосу, можна просто не торгувати фігню, тому що коли ти підключаєш різковік, ти думаєш, ага, я зараз роздам на якісь фігні, мені заблокують торгівлю, і якщо буде щось хороше, я вже не зможу взяти його. Я вже не зможу просто це відпрацювати. Значить, не потрібно лізти в якусь фігню. Правильно? Правильно. Тобто мозги потрохи починають думати в такому форматі, в такому напрямку. Ми зараз ще перейдемо до повного функціоналу, але тут також в Ward Broker є дуже цікава функція блокувати вивід, якщо управління ризиками спрацювало. Тому що я чув таку історію, що людина теж підключила собі різковік, але на другій брокерці там немає такої функції. Він каже, мене вибиває по денному стопу, <laughs> я просто вивожу гроші на іншу біржу і торгую. Це насправді не дуже смішно, але ну, дійсно такі випадки є, тому тут є дійсно класна функція, що якщо ми вже залудились, якщо у нас тільт, то ці всі негативні, цей спектр негативних емоцій, то ми просто можемо заздалегідь собі поставити блокувати вивід. Ну, якщо по денному стоп-лосу нас вибиває, то все, ми гроші вивести з біржі не можемо. Точніше, з брокерки. Якщо дійсно ви розумієте, що ви на це здатні вивести бабки і лудити на другій біржі, то просто включіть собі цю функцію і все. Давайте глянемо взагалі, що тут є. Особо нічого важкого. Знайти цей розділ ми зможемо на головній панелі задач. Тут є дашборд, всі ці справи і керування ризиком.
Переходимо сюди, і у нас є два варіанти, як ми будемо керувати своїм ризиком. Це або відсоток від свого балансу ми можемо вписати, тобто, наприклад, п'ять відсотків денний стоп-лосс. Ось, і ми можемо вибрати або таким методом, або порахувати просто в доларах, скільки у вас денний стоп-лосс на день, і вписати просто суму. Я думаю, суму краще вписувати, тому що, мені здається, коректніше буде працювати взагалі цей ризик-менеджер. Тому і вам, мабуть, рекомендую просто вписати там, наприклад, п'ять доларів. Якщо там депозит сто доларів, п'ять доларів у нас денний стоп-лосс. На секунду переміщусь, щоб вам показати тут кнопки. Ось, ми можемо блокувати вивід, якщо управління ризиками спрацювало, і нажимаємо «Застосувати». Але тут дуже уважно, дивіться, всі зміни будуть застосовані з нуль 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 по ю ті сі, чи ю ті ка, як правильно. Ось, це три часа ночі по Києву. Тобто, якщо ви змінили щось, або перший раз взагалі тільки підключили собі різковік, то будьте уважні, до трьох часов ночі по Києву не розвалитись, тому що <laughs> у вас ще він не буде працювати. Ну і все, в принципі, нажимаємо «Застосувати», вводимо двохфакторну аутентифікацію і працюємо. Я знову пересунувся вниз. Дивіться, у нас також є Bybit. Для нього ризик-менеджер треба налаштувати окремо. Тобто так само заходите сюди, вибираєте режим, як вам зручно, в відсотках чи в доларах, і нажимаєте «Застосувати». В принципі, все максимально просто і зрозуміло, і дуже корисна функція, дійсно. Якщо у вас в голові також несприйняття, ви не хочете користуватись різковіком, підключати його собі через якісь причини, через якісь таракани в голові, то я рекомендую вам просто спробувати. Він гіршого вам точно нічого не зробить. Підключіть собі, спробуйте місяць, другий. Якщо ви знайдете якісь підводні камні або чимось він буде вам заважати, то ну, просто відключите і все. Але якщо дійсно є такі проблеми, що зливається депозит, не можете себе контролювати, то це дуже класна штука, яка може дійсно допомогти в цьому. Взагалі, огляд на платформу вискочить зараз десь в підсказках. Я пригадую, що це український брокер, українська платформа, яка повертає тридцять п'ять відсотків з проторгованих комісій. І що також немало важливо, це те, що в них є своє Discord ком'юніті, в якому можна знайти дуже багато корисної інформації. Тут завжди активна лайв-торгівля, в якій люди сидять, спостерігають за ринком. Ви бачите, тут п'ятнадцять чоловік, мабуть, чи десять, кожен бачить якусь ситуацію, ділиться нею, щоб нічого точно не пропустити і залутати бабок. Перебування в ком'юніті — це дуже важливо, тому що тут сидять ребята, які заробляють з ринку, які живуть з ринку, тому я думаю, ви розумієте, що знаходитись в такому оточенні — це дуже важливо. Також завжди можна щось запитати, вам обов'язково дадуть відповідь на ваше запитання, і Як я вже сказав, тут багато корисної інформації по сетапам. Ось, наприклад, бібліотека сетапів по психології. Дуже багато корисної інформації для себе можна знайти. До речі, зараз же ж іде проект «Перезагрузка разом з Варт», де ребята мене підтягують в трейдингу, розбирають мої угоди. Ви можете за цим слідкувати як тут в Діскорді, так і в мене на каналі, в мене в Телеграмі. Якщо ви підпишетесь хоч на одну з вище перечисленого, то ви точно не пропустите це. І ось в розділі «Отчетність» я кожного дня публікую свій результат дня, свої якісь емоції, лудив, не лудив, як взагалі пройшов день, також висновки тижня. Переходьте, спостерігайте, давайте прокачуватись разом, бо хто новенький, то я вже два роки в скальпінгу і поки що це не дуже класний результат. Ну, він мінусовий. Але зараз іде перезагрузка разом з Варт, тому приєднуйтесь. Кожної п'ятниці проходять стріми, підключайтесь, задавайте питання. В принципі, на цьому все. Я буду вам дуже вдячний, якщо ви вліпите лайк хоча б за оцього пасажира, який так усердно спить ціле відео. <laughs> Бажаю вам успіхів, процвітання у вашій торгівлі, зеленки в стаканах, всього найкращого. До нових зустрічей у нових відео.